Премудрість, прості, вислухаймо святе Євангелія. Мир усім.
І духові Твоєму.
Від Івана святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: «Я ворота, хто війде через мене, спасеться, він увійде, вийде й знайде пашу. Злодій не приходить, хіба що красти, убивати, вигублювати. Я прийшов, щоби мали життя і мали його вповні. Я добрий пастир. Добрий пастир життя своє дає за овець. Наймит же, який не пастир, якому вівці не належать, бачить вовка, що надходить, кидає вівці, біжить геть, і вовк хапає і розполохує їх. Наймит же втікає, бо він наймит, і не дбає про вівці. Я добрий пастир, я знаю моїх, і мої мене знають. Отець мій знає мене, я знаю Отця. Я життя моє кладу за мої вівці. Ще й інші вівці маю, що не з цієї кошари, і їх мушу привести, і вони почують мій голос, і буде одне стадо і один пастир». Будьмо уважні. Одного разу проходив Ісус через міста і села, проповідуючи, звіщаючи добру новину про Царство Боже. З ним були 12 і деякі жінки, що були оздоровлені ним від злих духів і недуг. Марія, звана Магдалина, з якої вийшло сім бісів, Іванна, жінка Хузи, Іродового урядовця, Сусанна та й багато інших, що їм помагали зо своїх маєтків.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.